І що стосується нинішнього уряду, який призначив Янукович, то, по суті, вже десь до половини це є якраз агенти московського впливу, в тому числі керівник СБУ, міністр оборони, голова Національного банку, в принципі, взагалі креатура Росгазпрома. І таким чином поступово витісняються, до речі, з українського поля це західні банки, їх місце займають російські банки, поступово йде перетравлювання української економіки. І ще дуже важлива річ. Що таке Митний союз? Це відстале диктаторське угрупування з політв'язнями, з репресіями, з масами переслідування людей, забороною демонстрацій і таке інше. Тому, коли говорять про вступ до Митного Союзу, це вступ в клуб диктаторів з відповідними, тоді оцих і ні Ютуба тут не буде, і взагалі багато речей інших тут не буде.
Ні, не буде тут цього.